Батьки написали: «Просипайся, війна прийшла». А ми привезли броніки, а потім ці броніки знайшли на 200-х росіянах. Я знав, що щось таке буде цікаве.
Власник загинув, земля скловатою.
Власник її передав. Всі хочуть скинути донат, не ризикувати своїм життям. Я реально щасливий, коли я кудись приїжджаю в якусь сраку. Хлопці жартома, коли дізналися, що буде інтерв'юшка, пропонували вам 200-го. Там є один відомий.
Більше 11 автівок на фронт. Фотограф та волонтер Станіслав ГУбкін з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає військовим та буває там, де гаряче. Каже, що хлопці вже стали для нього другою родиною, і кожен донат та репост важливі.
Ким для тебе було 24 лютого, початок саме повномасштабного вторгнення?
Та я прокинувся десь о 7-й, і від того, що мені телефонували, всі-всі писали. Батьки написали: «Просипайся, війна прийшла». От.
Ти розумів, що буде повномасштабне вторгнення? Особисто для себе?
Чесно, розумів, ну десь розумів так року, напевно, з 20-го, з 21-го.
Коли почалось твоє активне волонтерство?
Через 4 дні після повномасштабного вторгнення, десь так. 4 дні я сидів в телефоні, новини, телеграм-канали, що відбувається, там Київ за 3 дня, а фіг вам, і оце все це нагнітало, а потім якось, як, блін, я сиджу, думаю, а що я сиджу? Я кажу батьку, кажу, збираємося, треба от пацанам, у нас от стоять в місті Нацгвардія, треба їм там пісок, мішки, там всього потрошки, і почали. Нацгвардія десь на лівому березі Дніпра. Це було все з епіцентру, провода, ну, будь-що взагалі, там маскувальні сітки, оці тіньові, які нас використовують на дачі, огород, отак потрошки, пісок. Перше це було пісок. Набирали дуже багато мішків, шукали, хто дасть мішки, шукали, де набрати пісок, і знайшли на кар'єрі, на парусі. Ми туди заїхали просто газелькою і почали там завантажувати 100 мішків.
Ну, дивись, від піску до купівлі позашляховиків. Це довгий шлях, 2 роки. Я розумію, що медійність допомагає тобі, допомагає обсяг підписників, але зараз збирати донати – це не так, як збирати їх на початку.
Ну, я так само думав, але останній збір майже 400 тисяч за 3 дні. Але я думаю, там вплинуло і те, що ми були на Авдіївці, і те, що ми зняли, як ми на Бесі, на БТРі катаємось по околицям Авдіївки.
Скільки всього куплено за цей час, там, або в машинах, скільки було зборів, який найбільший твій донат був, від кого, можливо, однією сумою?
Найбільше був 66 666. Це, да, якісь такі цікаві дуже цифри.
А хто це?
Залишимо no name.
Це відома людина чи з Дніпра?
Да, це відома людина. Ні, не з Дніпра, але це співак.
Ну, слухай, ну як це не сказати?
Ну, просили не казати, тому не будемо розголошувати.
Наш оператор, здається, знає. Ти знаєш, хто це?
Ну, ми знайомі. У мене ж така професія фотограф, я багато знімав і концертів, і ми знайомі. І тому так вийшло, що сила Інстаграму донесла наші збори, і воно таке є. А ми тоді збирали, мені здається, на Аутель Ева. Це ще коли були вони популярні, і вони ще працювали. Є донати там 27 копійок, там є донати там гривня 20. А якщо в мене була б аудиторія 2 мільйони, да, такі донати вони мають ціну. Я думаю, в такому випадку краще зробити репост, ніж там гривня 20. Там без образ там для людей, але реально аудиторія не така велика, там десь приймає участь, я не знаю, там десь 4-5 тисячі людей активно в донатах. І якщо 4 тисячі людей скинуть там по гривні 20, ну, збори закриватись не будуть. Я думаю, що зараз там 50-100 гривень – це підйомна сума, при тому, що там кава вже коштує мінімум 50. Але, що саме головне, я завжди от кажу, не треба казати, що замість ранкової кави. От не треба людей залишати без цього задоволення. Я вважаю, ранкова кава, поки ти п'єш ранкову каву, ти кидаєш донат.
За яким принципом ти обираєш, кому ти будеш відкривати збір?
То це якось так спочатку пішов, я спочатку почав допомагати Ярославу з 22-ї Івана Сірка. А як ми знайомі, він замовив мене якусь фотосесію ще до повномасштабного, ми розспілкувалися, познімали, класна людина, дуже розумний, ще й з ДНУ, все взагалі просто топ. Якось так. І він якось звернувся, ми раз допомогли, в другий, в третій, і вже прямо максимально у нас зав'язалася дружба, і в цього все і почалося. Як обираємо? Багато людей звертається, але ми ж перевіряємо.
Як саме? Як правильно перевіряти? Тому що такий час, коли, ну, ми розуміємо, є ризики.
Ну, є знайомі, знову ж таки, на жаль, не будемо називати, але ми через них перевіряємо конкретно військового, конкретну частину, чи дійсно він там служить, бо у нас дуже є багато зараз маніпуляцій. Тобто я навіть зараз мені з Тіктока скидають відоси, мої старі збори, роблять просто запис екрана, виставляють собі в Тікток, вкидають свій номер картки і збирають. Всі простори Інстаграма, інтернету, всі в зборах. Це факт. От реально гортаєш стрічку, все в зборах. І зараз треба щось таке придумувати, якась має бути картинка реальності. Завжди хлопці намагаються зняти десь відео в більш безпечному місці, де тихо, красиво сказати, кажу хлопці, ну, кажу, цього робити не треба. От давайте як є. От реально, по факту, сидиш в окопах, зніми відео, летить щось, нехай буде. Ну, це є правда, це є реалії, це є умови, в яких ви перебуваєте. І коли такі є відео, де щось летить, Тоді збори закриваються швидко. От, наприклад, у нас було звернення від Ярослава, вони були тоді на Луганщині, і десь, я так розумію, чи школа, чи бібліотека, така вже напіврозвалена. І він зняв таке красиве відео, класно все розказав, попросив там про дрон, збір стояв. Я кажу, блін, друже, давай, ну давай, як і є. От просто людям треба трошки нагадувати, тому що те, що в наших містах і те, що там, це взагалі різні речі. І вони йдуть по полю, йде свист ракети, бабах, вони такі нахиляються, 2 дня збір закритий.
Ну, я думаю, в тебе часто питають, спитаємо і ми. Чому ти обрав волонтерство, а не пішов служити?
Чому про волонтерство? По-перше, аудиторія. По-друге, я ще, напевно, в університеті навчився домовлятися, шукати і так далі. І що найголовніше, знову ж таки, ми допомагаємо саме конкретним військовим. Ми не передаємо на військову частину, тому що, на жаль, у нас є багато випадків, коли частина залишає собі, потім вона десь губиться і так далі, і так далі. Ми конкретно передаємо конкретним військовим, які попросили про допомогу. В такому випадку. Я знаю, що такої допомоги в нас не дуже багато. Там часто передають, наприклад, пікап, а пікап хлопці не бачать, тому що військова частина вирішує направити його на якісь інші цілі. От, і саме цьому. А чому не пішов? Як там кажуть зараз? Я не створений там для війни, да, все це. Ну, це я жартую.
Ну, ніхто не народжений для війни.
Ні, я чую, кажуть, а просто кажу, у мене є аудиторія, і ми можемо її використовувати. І це класно.
Ти зустрічався з хейтом на рахунок того, що в тебе дуже багато сторіс? Ну, я поясню, чому я питаю. У нас є спільні знайомі багато, ну це ж Дніпро. Когось дратує от цей твій пафос, ну так люди це бачать, з яким ти подаєш інформацію. Коли ти виходиш, кажеш, ми в Авдіївці. Ну ти розумієш, я розумію, для чого ти це робиш. Це твоє бачення, і ти аудиторії показуєш от залучення до подій. А хтось бачить в цьому піар, коли ти стоїш позаду військові, і ти такий весь, ну, себе на перший план.
Привіт. Передали авто, мотопіхотний батальйон, 53-я бригада. Дивіться, оце наша машинка. Оце наші рекси, наші воїни, які отримали автівку. І така маленька подяка для людей, які прийняли участь.
Так, дуже хочемо подякувати Станіславу ГУбкіну та всім, хто йому донатив, підтримував, робив репости. Завдяки вашій праці ми могли отримати таку чудову машину для виконання бойових завдань.
Можемо взяти з собою цих хейтерів, і вони так само зможуть зняти відео і допомогти хлопцям. Тому що мета в нас одна. Знову ж таки, всі хочуть скинути донат, не ризикувати своїм життям, а ризика в місті Дніпро і ризик в місті Авдіївка, вони зовсім трошки інші. І якщо люди хейтери, то окей, ну, хейтери мають бути. Поїдемо, у нас є місця вільні. Можемо взяти.
Як твої близькі і рідні ставляться до волонтерства твого?
То мама ж переживає, звісно.
Каже, нащо воно там тобі треба, на тому БТРі там ганяти?
Але батько з тобою їздить, передає автівки.
Угу. Там в нього буває, там, ну що, коли ми вже там їдемо, <laughs> коли ми вже їдемо. Найнебезпечніше це було, коли ми ще їздили в Зеленодольськ на початку. От в ті края, от там накривало з усього, що було. І це при тому, що тоді ж не було ні нормальних броніків, ні плитоносів, ці були самошиті плитоноски. І була така якась дивна історія. Ми привезли броніки, а потім ці броніки знайшли на 200-х росіянах. Угу. Там потім почали розбиратися, розбирались, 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 вийшли на командира і розібрались потім з командиром з нашим. Бо він не зливав позиції своїх же ж хлопців. В Апостолово, здається, хлопці тоді базувалися і туди от постійно летіло. Ну, і ним зайнялися. Що там зараз з ним, не знаю, але сподіваюся, не все добре. Я можу тільки казати свою думку як людина, як громадянин. Я ж не військовий, але знову ж таки, на мою думку, на що тримати, я не знаю, чесно. Я не знаю, в мене є багато запитань, і я не знаю, коли ми ці запитання будемо задавати, але чому ми не будуємо нормальні укріплення за все цей час, скільки тримається Авдіївка, скільки тримався Бахмут? Чому почали це робити тільки зараз? Тільки зараз там починають окопуватися потрошечки. Нащо зараз закидати свіжі сили в Авдіївку? Я цього також не розумію. Для чого? Якщо можна просто вийти, закріпитися, залити все бетоном, як це роблять росіяни, і просто оборонятися.
Твоє ставлення до тих, хто правдами-неправдами виїжджає за кордон. Ми не говоримо про людей з легальними документами, там троє діток і так далі. А от саме ті, хто шукають шляхи, і корупція їм допомагає.
Да, я знав, що щось таке буде цікаве. Ну, моя думка трошки змінилась, якщо будемо чесними. Якщо раніше на початку повномасштабного я був дуже категоричний, то зараз вона змінилася, тому що коли ти знаєш, що в нас є великі проблеми з командирами в армії, хтось каже, знайдіть собі нормальний підрозділ, як кажуть зараз є військові, ну, всіх не вистачить на нормальний підрозділ. Більшість командирів в нас дуже, дуже не дуже. Є багато дуже наказів дивних, і люди, знаючи це, вони роблять все, щоб не потрапити на війну. А якось критикувати таких людей, ну, я не маю такого права взагалі. Я можу відповідати тільки за себе. Якщо вони, не знаю, шукають шляхи виїжджати, це їх вибір. Я не знаю, їм з цим жити, і я думаю, вони будуть з цим жити нормально. Я розумію, що я допомагаю зараз військовим, в першу чергу. Це такі звичайні люди, як я, як мої сусіди. І тільки от заради них ми рухаємося, щоб хлопці мали все для того, щоб можна було знищувати ворога і в першу чергу зберігати своє життя.
Якщо в тебе завтра виникне можливість виїхати, не знаю, в Нью-Йорк і фотографувати, і працювати там, от якимось шляхом.
Через Тису? Ні, там зараз холодно, треба чекати, коли потеплішає.
Хтось, ну якщо серйозно, от хтось тобі каже, в тебе багато знайомих, в когось є шанс, і він каже, let's go, зі мною. Ти зможеш це зробити?
В мене вже було багато бажань припинити волонтерити. У всіх такі наступають, напевно, періоди, коли ти трошечки ламаєшся, там хтось каже, блін, та хлопцям важче, у всіх різний ступінь важкості. Але я розумію, що, блін, там от реально вже всі мої знайомі хлопці, от реально, вони вже всі мені як рідні, і я не можу покинути хлопців. А допомагати дистанційно, ну це нереально, тому що суть допомоги в тому, що ти передаєш особисто в руки. Треба дрон, тримайте дрон, треба пікап, тримайте пікап. Документи на конкретного військового. Ну і якось покинути, ну, хоча багато знайомих, да, багато знайомих виїхало.
Я розумію, питання може банальне, але от розкажи про ті емоції. От ти приїжджаєш, наприклад, в Авдіївку, та? Тебе зустрічають хлопці, які, як ти кажеш, вже не чужі, це логічно, вже майже 2 роки. І от ти їм щось передаєш, пікап, я не знаю, дрони. От що вони говорять? Тому що я можу тільки здогадуватись про глибину цих емоцій, коли люди там щоденно. І оцей зв'язок з нормальним світом.
Глибина емоцій нереальна, і зараз, якщо я буду цитувати, то доведеться все запікувати, але ці от емоції виражаються саме отак, от ти розумієш, що, блін, да, ми правильні речі робимо в будь-якому випадку, тому що хлопці дуже вдячні. Може, це не завжди передається через відео, але вони прям, ну реально, вони дуже вдячні. І я реально щасливий, коли я кудись приїжджаю в якусь сраку, от чесно. Я не знаю, ми минулого разу дуже швидко їхали по полям, там небезпечна зона була, ми отак от на тому пікапу стрибали. Приїхали в цю зону, виходимо, з машини просто спадає грязь, ми такі от просто, я не знаю, якось. Бо тут ти сидиш в Дніпрі, ти там працюєш, але от відчуваєш, що можеш робити більше, ніж просто сидіти в Дніпрі. І коли ми на якихось виїздах, от прям вже, я не знаю, це може не норма, але ми від цього кайфуємо.
Розкажи про відео з полоненими, які записували спеціально для тебе.
Це можна казати?
Можна казати.
Да, ми для хлопців збирали, там, до речі, і снайпери були, і розвідники, і вони взяли полонених, там їх було, я не пам'ятаю, чи п'ятеро, чи четверо.
Белгород, Украина. Там всі так балакають. 90% так балакають в Белгороді.
А я думаю, ці речі допомагають людям бути в тонусі, як мінімум. Якщо ти просто банально будеш сидіти вдома, як це в нас було на початку повномасштабного вторгнення. Я не знаю, як у вас, а в мене був такий пригнічений стан, тому що ти сидиш, ти не знаєш, що буде зараз, що буде через годину, забагато новин, а по факту тоді я думав, що це все, що пишуть в новинах, це прям правда. А коли ти знаєш трошки іншу правду, от зараз, і для людей це і є от саме якийсь такий мінімальний відпочинок. Я категорично проти публічних там якихось випивань, дискотек і так далі. Але там, якщо ти відмічаєш день народження, це вже приватна вечірка, скажімо так, весілля – це також приватна. Але там десь бухати на вулиці під музику – ні. При тому, що в барчик зайти випити можна. Зайшов там з друзями, випив там, але ви там не публічно не танцюєте, не гуляєте. Ну, це норма. Знову ж таки,
А чим весілля відрізняється від публічної гульки якоїсь, якщо це...
весілля – це закрита.
Вечірка. Це приватна вечірка. Це не в центрі міста відбувається. Це знімається якийсь ресторан, і люди там дуже вузьке коло людей, і вони от відмічають весілля. При тому, що військовослужбовці так само гуляють весілля.
Військовослужбовці так, але ти ж розумієш, одразу питання, якщо у вас є гроші на велике весілля зараз під час війни, а чому ви не? Я розумію, що не всі весілля, як у прокурорів отих було, чи хто там був на Львівщині, але все ж таки, ну невже на часі зараз витратити десятки тисяч гривень на весілля під час повномасштабного вторгнення?
Стосовно того весілля, от якраз класно, що нагадали, в нас такі весілля Дніпро на зв'язочку в деяких місцях відбуваються кожен тиждень в сезон, навіть більш масштабні. Тому те, що я там побачив, це не було чимось таким прям нереальним. У нас так само виступають дуже відомі зірки в Дніпрі, в деяких закладах заміських, і це відбувається в сезон кожну неділю. От, а знову ж таки, якщо ти, наприклад, можеш собі дозволити відгуляти нормальне весілля, при тому ти активно допомагаєш, ну чому би і ні. У всіх же ж людей є різний рівень достатку, різний рівень доходу. Тобто для когось, наприклад, зараз відгуляти день народження – це буде вже овер, для когось, ну, це взагалі не проблема. Це як просто сходити в АТБ за хлібом.
Питання в тому, чи донатять вони в таких об'ємах, як гуляють весілля.
Скажу так, що моя аудиторія, мої клієнти донатять, і донатять дуже потужно. Останній приклад – це от 14 тисяч там з копійками скинули вчора, закривали збір вже. Був день народження, і дівчинка сказала, що всі подарунки в грошовому еквіваленті і одразу відправляємо на збір. Всі 100%. Тобто таке є. Це залежить від людини, а не там від доходів.
А в контексті війни є якісь в тебе табу, кого, що, як, де ти не будеш знімати?
Оголені тіла в прапорах України, те, що я вже бачив. З начіпками синьо-жовтими і так далі. Оце просто я не розумію.
Як часто знімаєш військових?
Дуже.
Ну, саме ми говоримо про комерційні зйомки.
Прям дуже.
Що замовляють, що люблять, що просять?
Весілля, love story. Це зазвичай, коли хлопці приїжджають там на декілька днів в місто, то або весілля, або love story. І прям дуже багато. Ну, реально. Мені здається, там одні іншим радять. І вже таке є, там, що хлопці сидять в окопах, і там інша каже, в тебе буде весілля, друже, от, ти вже знаєш, що буде знімати. Одне тільки змінилось. Стало більше цінності в сімейних фотосесіях. Стало більше саме з бабусями, з прабабусями, з дідусями, от таких от прям масштабних, прям сімейних-сімейних. Якщо там раніше там батько, мама і дитина, то зараз от і бабусі, і, там, і дядьки, і тьотьки, от повністю, і це клас.
Це дари української землі.
Пакет АТБ.
Отже, це каска окупантів російського солдата. Вона з-під Куп'янська. От ми бачимо, у нас тут характерні букви є, які вже тепер і називати не хочеться, спаскудили ці букви. Вона важка, але хлопці, які шарять, вони кажуть, що, блін, вони класні. Вони кажуть, що вони тримають і уламки, і тримають, якщо і куля десь прилетить. Але вже вона йому буде не потрібна.
Але вона така ціленька майже і...
Там приход був в шию.
Ага.
Тому
Тобто власник загинув, земля скловатою.
власник її передав.
Як сталося, що вона у тебе?
Там ми ж з військовими спілкуємось. Були в Куп'янську і забрали.
Багато сувенірів, якщо можна так сказати, ти привозиш?
Ну, хлопці жартома, коли дізналися, що буде інтерв'юшка, пропонували вам 200-го привезти. Там є один відомий під Авдіївкою.
Ти
Я думаю, може, ви бачили, де стела, і там він сидить під стелею.
Ми покажемо це.
Я дійшов до того, що я вдома нічого не хочу тримати, і з такого я пороздаю, може там хтось буде собі музей якийсь робити, може якісь організації, от вам віддам на здоров'ячко, як то кажеться.
О, так це нам залишилось?
А щось вдома, я не знаю, раніше тримав, а зараз щось.
Тільки шеврони.
Я чесно, я її намагався розіграти на аукціоні. Там донат від 200 гривень. Zero. Zero донатів. Кому потрібна оця каска, ну?
Може, у людей відраза? Ну, відраза моральна. Знаєш, ти береш руки, ну це...
Ні, ну, у мене таке, до речі, було. Ти береш такий прям. Ну, от серйозно.
Так, що там далі? Пакет АТБ. <laughs> Ми приберемо.
АТБшечка, дякую.
Можете достати.
Ні, ми будемо так, з пакета, а що, АТБшка, ну норм.
Ми тегнемо їх.
Далі у нас є така пульт від дрона, від третього Мавіка з надписами «За наших». А тут ще Воронеж З.
За яких обставин ти це отримав?
Долітався хлопчик. Літав, літав і долітався.
Який це був напрямок і коли це сталося?
На Донецький напрям був, під Бахмутом. А сталося це, коли вже Бахмут вже майже зачинився був. Це сумка російського окупанта.
Ну так, да, одразу помітний.
Також вам в подарунок буде. Що-що, до речі, з амуніцією у них все окей.
Тобто це все міф, що вони голі босі не вдягнені?
Ну, в них в більшості броня 6 класу. 6 класу, при тому, що в нас 5 класу використовується. Це в новинах, це ваньки, дурачки, а по факту це, блін. Скажімо так, що наші ЗСУ, як ворога, їх поважають. У них немає такого, що це якісь дурачки, тому що зараз вже в них є така штука, є FPV-дрон. FPV-дрон літає не дуже далеко, сам по собі, але Mavic літає далеко. Вони роблять систему закріплення, к Mavic прикріпляють FPV-шку, Mavic несе там на 6-7 км вперед, скидає FPV-шку, FPV-шка далі атакує, працює.
Ну,
А ми ще маємо зробити декілька доріг, я думаю, в Україні. Ми ще не всі зробили.
недооцінювати ворога – це безглуздо, звичайно.
Так, це у нас далі уламок ракети.
Ой, ой, щось посипалось з нього.
Ну, буває, сипеться. Це пісочок Донбасу. Лівий верхній. Це у нас частина крила.
Ого, важка. Коли, як, за яких обставин, що це було?
А, це був прильот. І це от уламки, що залишились. Це атакували по позиціям хлопців.
Оце взагалі максимально огидно. Да.
Дякую.
<laughs>
<laughs> Це вам подарунки.
Розкажи, звідки це? Це комплект?
Ні, це взагалі різні окупанти.
Хто це був?
Також так само Куп'янський напрям, це з посадки.
Це просто знайдений, чи це мертвий окупант і з нього зняли?
Це був штурмовик, ні. Ну, він спочатку був живий, потім йому допомогли, і потім з нього зняли, вже коли пішли зачищати посадку.
Про що ти мрієш після перемоги?
Я повернутися до свого кайфового життя, коли я подорожував, знімав весілля по Європі і знайомився з культурою, знайомився з країнами, і оце просто любов. Бо зараз, ну, багато хто скаже, що зараз таке відчуття, що ти в якійсь клітці сидиш.
Ну, це у всіх таке відчуття.
Вона стискає. Ні, просто коли не працюють закони в державі, коли Конституція – це просто книжечка, а зараз так і є. Зараз просто, ну, стільки порушень, всі кажуть, що ви там звертаєте увагу на порушення. Так якщо ми не підпорядковуємося правилам, тоді взагалі нащо нам Конституція, нащо нам взагалі всі ці поняття банально. Я там, окей, знову скажемо, не експерт, а я вважаю, що треба вводити давно вже було стан війни. Це моя особиста думка, тому що тоді, по-перше, не можна буде робити ремонти доріг, не можна буде відбудовувати стадіони, тоді всі підприємства мають працювати на державу. Це те, що, в принципі, зараз частково робить Рашка. В них і деякі ТРЦ вже виготовляють снаряди, і дрони модернізують, і вони вже там, я читав, що мають вийти на 2 мільйони снарядів на рік. Це при тому, що і вся Європа стільки не дає. От знову ж таки, а ми, ну, а в нас, наче, знову ж таки, все добре. Ми відбудовуємо дороги, ми кайфуємо, ми закуповуємо автомобілі на фронт по 40 тисяч доларів просто. Блін, я кажу, дайте мені 40 тисяч доларів, це ми десь купуємо авто по 5-6 тисяч доларів і просто порахуємо, скільки ми автомобілів привеземо. От, і весь цей сюр він прямо от виносить, от реально виносить морально дуже сильно.
Але до питання про мрії. Тим не менш, дивись, ну, війна навчила цінувати прості речі всіх людей. От як не крути. Може, ти щось собі задумав таке, чого не дозволяв раніше в житті, і тепер розумієш, що <laughs> не варто відкладати.
Та я завжди хотів десь відзимувати в якійсь країні. Я розглядав до повномасштабного В'єтнам. Цікава мені культура, всі ці магазинчики на воді, от, але от поки що так.
Ти віриш, що перемога врешті буде такою, як ми сподіваємось? Я не кажу про кордони 91-го року, але хоча б дійсно перемога, коли перестануть гинути люди на передовій.
Ну, якщо коли перестане гинути люди на передовій, це ж не перемога.
Ну, я маю на увазі момент, коли все закінчилось, ми перемогли. Але знову ж таки ми опираємось в те, а як перемогли? Території забрати всі включно з Кримом? Утопічно.
Ну, по-перше, ми на кордони не вийдемо, це вже зрозуміло. По-друге, дуже сильно саме влада руйнує віру людей новинами, нашими новинами в телеграм-каналах. Відкриваєш, клас, у нас от прямо от ми вже от зараз в Крим заходимо, вже квиточки купуємо, все. А реальність вона зовсім інша, і люди, читаючи оці новини, що у нас все окей, більшість людей навіть тому не допомагає. Вони не включаються, тому що по факту у нас все окей. Якби давати хоча б там 30% правди в новинах, там, да, от ситуація в Авдіївці критична, там банально, у нас сьогодні не писати цифри, у нас сьогодні великі втрати, от просто от такі от новини давати, тоді зовсім інша буде допомога і зовсім інша буде активність. Це як мінімум. І стосовно перемоги, я трошечки знаю цифри. Цифри казати не буду, у нас дуже великі втрати. І банально, якщо зараз включити просто математику, кількість снарядів наших, їх, техніка наша, їх, вони производять, ми ні. І то я чесно не знаю, що буде. І при тому, що людський ресурс, хоча я так називати не можу, так, я знаю, так називають часто військові, але це, блін, люди, це не ресурс. Люди ніколи не можуть бути ресурсом. І в нас, по-перше, кількість населення України, кількість населення Рашки інше, підходи до навчання, до підготовки і так далі. Я ж не буду розповідати про 7-10 днів підготовки, як буває дуже часто у нас виходить. Забрали з вулиці 7-10 днів, і ти вже на фронті працюєш. І дивлячись на все це, ну, прогнози я не знаю, які. Ну, я думаю, кожен для себе зробить висновки сам. Але я знаю, що треба максимум підтримувати хлопців, тому що наша байдужість дорівнює життя воїна. Це факт. І в деякому випадку воно залежить і від нас так само. Тому що немає дрона з теплаком, ну, підери атакують вночі. Вони зараз працюють вночі. От Авдіївка плюс-мінус в день тихо, приходить ніч, просипаються. Там же FPV-шки з ночним баченням, літають, жахають. Ну.
І тому, блін, я не хочу там казати, та, все, там, перемога. Ну, блін, треба дивитися на речі реально і я не знаю, що треба міняти, я то знаю, але я це казати не можу, бо це вже прям буде точно перебір. От, але людям цивільним в тилу треба реально дуже сильно прокинутися, подивитися на свій вибір, хто що обирав, і може якось почати задавати питання до деяких людей, їх там десь 450, задати питання, тому що влада в Україні – це найманий співробітник, це по факту. Народ наймає людей, які виконують всі ці зобов'язання. Якщо співробітники не виконують, то що роблять з ними на роботі? Може, треба йти на діалог з владою, спілкуватися, сказати, блін, ну, не з плакатами стояти, ей, ти от просто, ми ж всі вільний народ, ми ж всі демократичні, відкриті один до одного. У нас і депутати відкриті до людей, і люди до депутатів, і просто от сказати, хлопці, давайте почнемо працювати на перемогу.